Привіт! Сьогодні ми з тобою поговоримо про те, що у кожного своє. Ти знаєш, що це означає? Це означає, що у кожної людини є свої смаки, бажання, мрії і цілі. І це чудово, що ми всі різні і унікальні. Подивися на ці картинки і назви, що ти бачиш. Лялька, окуляри, гаманець, іграшковий планшет, мобільний телефон, казки, кулінарна книга, цукерки, планшет, ведмедик, клубок та спиці для в'язання, іграшковий автомобіль. Пропоную тобі пограти в гру «Кожному своє». Правила гри. Тобі потрібно назвати речі і визначити, кому вони належать – для дорослих чи для дітей. Ну що, ти готовий? Робимо висновок. Предмети для дорослих та дітей відрізняються за різними ознаками. Наприклад, за функцією. Предмети для дорослих зазвичай служать для роботи, навчання, спілкування, платежів тощо. Для дітей зазвичай є для гри, навчання, розваги і багато іншого. За складністю предмети для дорослих складніші, потребують певних знань, навичок для їх використання. Для дітей більш прості та зрозумілі.
Безпека. Предмети для дорослих можуть бути небезпечними або шкідливими для дітей, якщо вони не вміють ними правильно користуватися. Предмети для дітей повинні бути безпечними та не завдавати шкоди дітям. Пропоную тобі послухати казку англійського дитячого письменника Дональда Біссета «Точка мама і точка донька». Жив був у світі олівець. Він дуже любив малювати всякі палички, закарлючки та загогулини. Але одного разу він сказав: «А тепер я малюватиму крапки». І він намалював одну точку велику та іншу маленьку. «Ти будеш точка мама», – сказав він великій точці, «а ти точка донька», – сказав він маленькій. Спочатку крапки були дуже задоволені. «Добре бути точкою», – казали вони. «Куди краще, ніж бути якоюсь там закарлючкою чи загогулиною. Не задавайтеся, будь ласка», – сказала загогулина, їхня сусідка. «Подумаєш, якісь там точки. Сидіть і мовчить». Вони сиділи і мовчали. Але потім точка мама сказала: «Пограти б у щось». «Хіба тобі належить грати?» – здивувалася точка дочка. «Адже ти велика. Мені можна грати, я маленька. А ти маєш працювати і взагалі займатися лише серйозними справами». «А я не хочу», – сказала точка мама. «Грати веселіше». Ні, це не за правилами», – сказав олівець і обвів велику точку кругом, щоб вона нікуди не втекла. Крапка мама дуже розгнівалася. «Як мені вибратися з цього кола?» – подумала вона. «Може, заплакати, а потім морем сліз перепливти через коло». І вона спробувала заплакати, але не зуміла вичавити ні сльозинки. «Сльозами горю не допоможеш», – сказало коло. «Промокашка їх швидко висушить». А може, поговорити по-доброму з колом, подумала крапка. Раптом воно випустить мене.
Привітаюся і скажу: "Доброго ранку, миле коло! Як поживають у колі маленькі дуги? Чи всі здорові у колі вашої родини? А як полярне коло? Йому вже краще?" Але вряд чи це допоможе. А в цей самий час олівець вирішив: напишу я розповідь. І почав писати. Маленькій точці він сказав: "Встань, будь ласка, над буквою І". Ви ж знаєте, звичайно, що в англійській мові буква І пишеться з точкою. Ось так, І. Олівець написав букву І, а крапка стрибнула на букву, і вийшло І. "Прекрасно!" – сказав олівець і продовжував писати свою розповідь. Він написав її до кінця, залишилося поставити крапку. Але олівець раптом зламався і дуже засмутився. "Не плач, – сказав ластик, – я зітру частину кола. Тоді точка зможе вийти з нього і стати наприкінці твоєї розповіді". "Це ж думка!" – зрадів олівець. "Велике тобі дякую, любий ластику!" І ось ластик стер частину кола, крапка вийшла з нього і стала наприкінці оповідання, яке написав олівець. Ось і вся історія. Крапка. Ти уважно слухав казку? Дай відповіді на запитання. Хто головні герої казки? Точка мама і точка донька. Які розміри мали точки? Точка мама велика, точка донька маленька. Чому точка мама не хотіла працювати? Бо їй дуже хотілося погратися. Що зробив олівець з точкою мамою, коли вона захотіла погратися? Обвів її колом. Як вона спробувала вибратися з кола? Заплакати або поговорити з ним. Хто їй допоміг вийти з кола і поставити крапку в кінці розповіді? Ластик.
Робимо висновок. Не потрібно зачиняти інших в рамки. Кожен має право на свій вибір, свободу. Дорослі і діти можуть знаходити спільні інтереси і займатися ними разом. Успіхів тобі і до нових зустрічей, друже!